Юлія е, приїхала на Біавелу в Литву, вона там працювала вже, е, оформилась. Е, так, так, так. В п'ятницю це вона дала документи, ми поставили її в міграцію. Вчора вона мені пише е, в дев'ять дев'ятнадцять: "Доброго ранку, Діма, я вже в міграції". Вона приїхала в Вільнюс, пересіла на Утену в дев'ять дев'ятнадцять. е, Сьогодні пише в сім десять: "Доброго ранку, Діма. У мене все добре. Влаштувалась і поселилась на роботу, виходжу завтра. Дякую". Біавела, Литва, м'ясокомбінат, робота з готовою о, м'ясною продукцією. Стейки, сосиски, фарші, колбаси, маринади, шашлики і так далі. Робота перевірена железобетонна, влаштовують туди вже більше двох років. І туди повертаються. Там повністю робота важка, сразу кажу, робота важка, відносно холодно, від чотирьох до дванадцяти градусів, до д- е, від чот- плюс чотири, плюс дванадцять градусів. А, десь є якісь тяжесті, якісь ящики, але на цій роботі робот, працюють люди роками. От реально вони працюють роками. Хтось два роки, хтось три, хтось п'ять років. Когось я влаштував там, я навіть не знаю, скільки вони працюють до сих пор. От, ну, пі, рік уже пройшов, півтора там, час швидко летить. Там безкоштовне житло і безкоштовне харчування. Зарплата там невелика, від семисот до тисячі євро. Е, Реально класна вакансія і багато міст. От зараз ажіотаж, я знаю, що ми до Наді набрали багато людей в резерв, і багато ждуть, і ждуть склади Каунас, і ждуть е, слайси. І воно це все буде, ну, потихонечку, потихонечку дають міста, потихонечку ми оформляємо, потихоньку люди їдуть. На Біавелу хоч двадцять людей в тиждень. Реально класна робота, ну, нормальна робота. Там, я думаю, що там нормальні колективи, тому що там люди довго задержуються. Такого немає в проєкт. Ну, я не знаю, може, в Чехії є, в Польщі сто відсотків нема. І в Литві в основному теж так приїжджають. Всі, понятно, шукають, що полегше роботу, але полегше немає. На Біавелу їдуть, безкоштовне житло, безкоштовне харчування, працюють роками. Так що ось така, такі відгуки, такі відгуки з Біавели. І повторю, що туди люди повертаються. От Юлія, привіт, якщо дивитесь, то вона там працювала, їде туди, пройшла співбесіду. Звертайтесь. Хто хоче на Біавелу, хто хоче працювати довго, безкоштовне житло, безкоштовне харчування.